Ти ніхто нікому не викладай, не позорся.
Добре, я не буду. Поки тато говорив по телефоні, дівчина наша малювала губи. Покажися, красуня, але то красуня. Все помалювала. Оці мамині помади, які мама мала ще за дівочества, вималювала всі за вечір. <laughs> Міланка, Міласька, Міланочка. <laughs> Міланка, покажи мене, покажися. Але ти ладна, але то гарна. Люба, там були помади, чи вона все з'їла нафіг?
От там були помади.
Ні, вони є. Є вони. Все, Мілана, все. А як вона, де вона то знайшла? То то я винуватий. Та ти що то ставиш, би вона могла дістати, Люба?
А куди ще ставити?
А я звідки знаю, де ти то ставиш?
Залізає.
Як ти то ставиш, що вона може то дістати? Ну то став так, що вона.
Воно було в самому тамон куті, вона вже туди не лізла. Але за неї, за дитиною треба дивитися, що дитина робить.
Все. Ти, дитино, ти дивишся, що собі бавиш, що собі знайшла.
Ну от, щось сі бавити, щось сі бавити.
Чекай.